B B Land представляє. Привіт, малюк! Дивись, грузовичок Тоні привіз асфальт. Висипаємо. Спеціальна машинка каток розрівняє його, щоб дорога в місто була рівною-рівною. Правда гарно? Нам знадобиться багато асфальту. Вивантажуй, Тоні. Асфальтоукладчик дуже важка машинка. Її колесики дуже гарячі. Вона легко справляється з асфальтом. Ще трішечки асфальту. Супер! Треба, напевно, ще трохи асфальту, щоб всю дорогу заасфальтувати. У тебе гарно виходить. Дякуємо за допомогу, Тоні. Бувай, бувай! Підписуйтесь на наш канал та дивіться нові мультики.